Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому!
Всім благословенного дня!
Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Якщо ви не розбиратиметеся в релігії та політиці, то станете вавилонською блудницею і підете за Антихристом, якого Бог покарає і кине в озеро вогняне. Як же розумітися на релігії та політиці і не бути спокушеним Вавилоном і Антихристом? Для цього Бог дав нам Біблію. У ній містяться різноманітні політичні та релігійні сценарії у масштабах тисячоліть.
Уся людська історія складається з цього. Лише Біблія допомагає нам розуміти і розумітися на всьому. Слово Боже містить правдиву історію людства від початку до кінця. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати цю історичну та пророчу книгу від самого Бога. Амінь.
Амінь.